Падалиця, от багато запитують, падалиця сої взійшла на пшениці. Турбуються всі. Ну ось падалиця сої. От, сім'ядольки.
Я думала, то соняшник.
Ні, це соя. Це соя, це не соняшник. Соняшник і по-другому виглядає. Ну, вимерзне вона. Вона нічого не, не загрози ніякої не зробить для пшенички. Ну, є падалиця, не без того. Були втрати. Але, друзі, не хвилюйтеся. Все буде добре. Гірше з падалицею соняшнику. Соняшник витримує до мінус семи, навіть до мінус десяти. А соя мінус два і все, і до побачення. І вона вже не буде вегетувати. Тому падалиця сої на пшениці не є проблемою.
А чого вона жов... жовта така?
Тому що жовта, тому що холодно їй. І температура повинна бути плюс вісімнадцять, плюс двадцять сходам сої. А сьогодні температура плюс п'ять. Тому вона і жовта така. Це буває таке, коли посіють весною сою аграрії, а потім похолодання. І вона тоді отака жовта, хворіє. Це, відповідно, падалиця. Посіяна пшеничка. До речі, виглядає вона непогано. Пшеничка в даний час. Але обробіток ґрунту тут поглиблений був на даному полі.